Всім доброго дня, друзі, радий вас бачити. Сьогодні у нас гайд на економіку без води, тільки по факту, тільки з наглядними прикладами того, що потрібно робити, щоб підвищити свій економічний потенціал, щоб збільшити потік золота до вашої казни і стати успішною країною. Мати більше золота, більше армії, більше флоту. Перше, про що ми поговоримо, це про базові поняття. Що таке економіка в Europa Universalis п'ять? Економіка E U п'ять – це динамічна система попиту і пропозиції, яка визначає, скільки заробляє держава. Одним із основним джерелом доходів вашої країни є податки. Це гроші, золото, яке вам платить ваше населення, а точніше ваші стани. Стани – це і є ваше населення. Тобто тут звичайних християн у в нашому випадку в Неаполі два і чотири мільйони осіб. Вони платять нам майже дванадцять золотих в місяць. Це якщо ми в автоматичному управлінні. Якщо на ручному, ви можете самі рухати повзунок і визначати, скільки вони вам будуть платити. Це впливає на їхню лояльність до вас. Чим менше податок, тим більше впливу. Таким чином ви можете, якщо у вас якісь із станів до вас не лояльні взагалі, зменшувати податки цього стану, щоб лояльність цю підвищувати, яка також впливає на вашу країну, на вашу стабільність, на можливість повстань і так далі. Другим джерелом доходу є виробництво. Ваше виробництво знаходиться у вкладці продукції, Production. Заходимо. Ось тут також можна поставити на автоматизацію, ось маркет можна поставити на автоматизацію, в принципі, виробництво також. І ось всі будівлі по списку, тут є дуже зручний сортувальник у грі, просто сортуємо по золотим монетам, що вам принесе найбільше доходу, те, в принципі, і будуємо. Також, е, якщо вам не вистачає або ви хочете, щоб якоїсь продукції на вашому ринку було більше, наприклад, для будівництва будівель, для просто для торгівлі, ви можете таким чином, побудувавши тут будівлі, збільшити виробництво, наприклад, каменю. Також варто зазначити, що вам потрібно перед тим, як будувати, дивитись на те, чи вистачає вам населення в цій провінції для того, щоб покрити потреби робітників на цих підприємствах. Далі в нас іде торгівля. У даному випадку, ну і в більшості випадків, коли будете грати, у вас буде свій ринок. Там, допустим, якщо грати за Візантію, це ринок Константинополя, якщо за Польщу, то Краків. Ринки тут рухаються, вони можуть захоплювати територію іншого ринка, ну або зменшуватись, це дивлячись, як ви граєте. Для збільшення ефективності торгівлі вам потрібно Вам потрібно збільшувати Trade Capacity. Його можна збільшувати такими будівлями, як, наприклад, Marketplace. Ось, бачимо, збільшує Trade Capacity Marketplace, Trading Post, це у нас ринковий склад. З часом, на протязі кампанії, коли ви будете вивчати нові технології, ви також зможете відкривати інші будівлі, які будуть збільшувати Trade Capacity. Тобто, повторюсь, чим його більше, тим більше золота ви будете отримувати з торговлі, тим більше впливу у вас буде у вашому торговому вузлі. Ось, заходимо сюди. Trade Advantage, Trade Capacity, Trade Profit. Ну, це треба, щоб пройшов місяць зараз, місяць пройде. Ми використовуємо все із двадцять чотири шістдесят один і з двадцять чотири шістдесят один. Ось скільки ми отримуємо trade, trade Profit. Далі, якщо ми це зменшимо, наприклад, в два рази приблизно, провертаємо місяць дванадцять п'ятдесят дев'ять. Тобто, чим більше впливу, чим більше вашого впливу на ваш ринок основний, тим більше золота ви отримуєте. Далі дуже важливо, щоб ваша столиця була центром ринку. Це також дуже важливо, тому що це також вам підвищує вашу спроможність торгувати. Тому що в столиці завжди багато контролю, ну, він завжди сто відсотків. Тут завжди ви будуєте основні е, будівлі для економіки, тут завжди є люди на робочі місця. Ви завжди можете побудувати ринок, не знаю, амбар, склад, все, що захочете. І завжди з вашого, з вашої столиці буде йти багато торговлі, багато торгового впливу на ваш торговий вузол. Торговий вузол Неаполь, основний вплив тут маємо ми, і ми отримуємо найбільше золота з цього вузла. Далі, монетне карбування. Це ось така фішка, вона дає вам можливість без будь-яких махінацій або там, не знаю, воєн чи будівель, просто підняти свій баланс, але це збільшує інфляцію. Тобто є можливість карбувати монети до, до нуля відсотків інфляції. Тобто ось так ми беремо, ось нуль відсотків. Це означає, що ви таку кількість монет можете карбувати без взагалі якоїсь шкоди для вашої економіки. Але якщо ви це значення перевищите, у вас буде збільшуватись інфляція. Інфляція впливає на того, скільки коштує взагалі, в принципі, все у вашій країні. У вас буде дорожче, у вас будуть дорожчі будівлі, дорожчий флот, дорожча армія, ну тобто на все, як, як в реальному, як в реальному житті. Тому це значення краще не перевищувати в мирний час. Тобто собі поставили Ось так. На мінус нуль, чи просто на нуль, чи на мінус один, як вам, як вам зручніше буде. Поставили так, щоб інфляція не збільшувалась, і ви собі отримуєте просто халявне золото. І так можна робити за будь-яку країну. Тобто це, ну, дуже класно. Хочу також додати на рахунок виробництва, на рахунок е, товарів. У нас така карта, вона знаходиться ось тут, економіка і Raw Materials. У кожній провінції є свій унікальний товар, яким ви можете торгувати на своєму ринку. Кожен з цих товарів коштує по-різному. Ось, наприклад, алюміній коштує три золота. В кожній провінції є свій унікальний товар. Одна із фішок, яку я хочу вам розказати, заключається в тому, що навіть якщо ви, наприклад, воюєте за яку, за якісь території для того, щоб отримати якусь, якийсь товар собі на ринок, заробляти з нього гроші, заробляти з нього золото, вам не обов'язково включати цей регіон в свою державу. Тобто ви його завоювали, але саме інтегрувати його не обов'язково. Товар цього регіону уже автоматично буде на вашому ринку і підвищить дохід вашої держави. Далі, хочу ще поговорити про виробництво та ресурси. Кожна провінція має основний товар, наприклад, зерно, залізо, вино, хутро чи тканину. У вас, напевно, є логічне запитання, як збільшити виробництво. По-перше, це покращення інфраструктури. Будівництво доріг, мостів, складів, портів і так далі. Другий пункт – це потрібно будувати виробничі споруди. Це те, про що я вам казав. Це майстерні, фабрики і все те, що до цього відноситься. Також вам моя порада. Фокусуйтеся на провінціях із цінними товарами. Шовк, залізо, прянощі, хутро. Їхня рентабельність зростає з розвитком ринку. Далі, як підняти дохід із ваших податків? По-перше, вам потрібно піднімати кількість вашого населення. У містах завжди е, проводити урбанізацію своєї країни, тобто, щоб люди переїжджали з поселень у міста, які вже є або які ви збудуєте. Також потрібно слідкувати за щастям свого населення, яке також впливає на податкову базу, tax base. Тобто це базова сума доходів від податків, яка формується в одній локації або провінції, і від якої уряд відраховує свою долю. Наприклад, у кожній локації є активні будівлі, виробництво, майстерні, гільдії та природні, природні ресурси. Ці активності генерують прибуток. Tax Base – це сумарний прибуток від ер ге о, тобто е, ресурсів, будівель і буржуазної активності у даній локації помножити на відсоток контролю. Тобто, щоб отримувати, щоб отримувати високий дохід від податків, вам потрібно, щоб у ваших регіонах, у ваших містах було чим побільше будівель, які приносять дохід, чим побільше лояльності ваших станів та чим побільше контролю. Якщо у вас високий контроль, ваші стани вас люблять, у вас побудовані дуже профітні будівлі, ви будете отримувати просто нереальну кількість у відсотках з ваших податків. На цьому все, друзі. Ми з вами розібрали основні механіки економіки в цій грі, поговорили про те, як підвищити ваш дохід, як створити сильну економіку, як захоплювати ринки. Це був не поглиблений гайд, але я думаю, що основні механіки я вам пояснив. Якщо вам є щось додати, пишіть це в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, включайте дзвіночок. Це допоможе в переглядах для каналу, це допоможе вам не пропускати нове відео. Пишіть, що б ви ще хотіли побачити на моєму каналі. Я планую випустити більш поглиблений розбір механік економічних, військових, дипломатичних. Це все буде згодом, тому не пропустіть. Всім дякую за перегляд, гарного дня чи вечора і до побачення.